Привіт, малята! Давайте разом з вами вивчимо маленький віршик, який написала Ліна Біленька, а називається він «Слива». Ми це зробимо дуже легко і швидко. Вам потрібно буде просто повторювати за мною, дивлячись на картинки, а потім ви з легкістю зможете розповісти цей віршик на пам'ять без моєї допомоги. Ну що, спробуємо? До сонечка сміється слива, на ній сливки, вона щаслива, сливки солодкі, соковиті, достиглі, сонечком налиті. Давайте спробуємо разом. До сонечка сміється слива, на ній сливки, вона щаслива, сливки солодкі, соковиті, достиглі, сонечком налиті. А тепер спробуйте самі. Молодці, дітки! А коли ви гарно вивчите вірш, пропоную вам намалювати сливи, які ростуть у вашому саду.